Рут магазин. Ну і два магазини. Ну, півтора магазину однозначно буде меду. От, поки що так. Ну, тут рут магазин і ще один. От, тут можна було ще поставити один, але так, це обидві дочки 419 КР, обльотаної на Б-33 Томаса Рупеля у 2020 році. Прекрасна матка, майже вся пасіка створена на тій лінії. Це відводок, який створений на трьох рамках Дадан. І тут було додано їм рутовські решта рамки з магазинами. Це теж та сама лінія 419. Без димаря. От. Як вони шикарно спрацювали. Така бджола. Так, закриваємо. Так, тільки киш, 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 киш. От, а це медонос, пилконос Лобода. Це ще один відводок теж на трьох рамках. На трьох рамках дочка 419, на трьох рамках Дадан. Решта поставлені рутовські магазини. Що вони там відбудували, це на зиму повністю забезпечені. Це червневі. Так. Ще один. Ну, це не відводок, це теж поділена сім'я напополам з оцею. Так. Що принесли, то принесли. В всякому разі, магазин і ще чуть-чуть принесли. Так. Так. Закриваю. Була сім'я вихователька.
О. Сім'я вихователька себе забезпечила. Ну так. Все чудово. Так, що, братці, нормально все. Так, закриваю. Аналогічно створено і також. Це дочка 74-ї. Що за фігня? О, тепер нормально. Ну, вони себе повністю забезпечили. Тут теж три рамки Дадан, решта Рут і магазин. Та забезпечення повне на зиму. Також була сім'я вихователька. Я не знаю. О, забезпечили себе нормально. Тоже Рут і магазин, дочка 419. Ну, це було дивись. Так. Це теж дочка 419. От. Ну да, забезпечено. Тоже то було на двох рамках. Так, це Саскатрас. Тут Рут і магазин. На двох рамках рута їх було. От. Що змогли, то принесли. Там сім рамок внизу рута. Ну і нормально, нормально розвинулося. Так, нормально розвинулося Саскатрас. Мощно. Зразу відкриваю, не глядя. Треба буде той магазин забрати.
Що принесли, то принесли. Тут була сім'я вихователька. Тут матка загинула. Ой, не загинула, а з обльоту не вернулася, яку я оставив, прийшлося іншу дати матку. Ну, все чітко, все нормально. Закриваю. Так, це також була сім'я вихователька. Тут була дана матка. Ну, тут однозначно було забрано минулого разу мед. Ну, вони принесли ще магазин. Ну і повністю забезпечений. Цього року хороший медозбір. От, так що це все після 25 липня. Це все після 25 липня було відкачано. І потім поставлено ще раз. Тут, мабуть, не буду казати, мабуть, дочка 70 Рекса. Тут, мабуть, дочка 74 з 20-го року, яка була сюди посаджена, це Рут і магазин. То вже не треба. А прополісу натаскали завал. Треба буде щось з тим прополісом робити. Ну да. Коротше так, раз, два, три, чотири, п'ять рамок з медом. Ну так. Чи є та матка, чи немає, буде видно. Це матка, рахуй, трьохрічна. Так, тут один магазин повністю забезпечений медом. Ну, забереться. Це штучно запліднена італіянка американська. Така італіянка. Ну, три рамки з медом. Ну, може, ще там чуть-чуть, ну, така от італіянка. Так, дуже відсвічує. Це оригінальна 419. Все залито медом. Однозначно все. Так. Ну, це Даданівський корпус і магазин. Так, все.